Міф про те, що обов'язково треба мати громадянство Іспанії для того, щоб придбати нерухомість.
Ні. Близько тридцяти відсотків покупців нерухомості в Іспанії – це іноземці. Іноземці можуть придбати нерухомість в Іспанії, не будучи її громадянами і не маючи там податкового резидентства. Для того, щоб придбати нерухомість в Іспанії, необхідно лише відкрити поточний рахунок в іспанському банку і отримати податковий номер нерезидента. Лише дві вимоги. І більше того, ті особи, які мають офіційний заробіток на території Європи, переважно це навіть в валюті євро, вони мож-, можуть отримати іпотеку в іспанських банках на дуже хороших умовах.
Кредит. Це дуже гарна можливість для тих українців, які зараз знаходяться за кордоном, офіційно працюють, можуть підтвердити свій дохід документально, е, мають контрактну роботу. У вас є можливість оформити е, нерухомість в кредит, в гарний процент на довгий термін.